Я в студії засмаги Бронз, який знаходиться на вулиці Дорошенка, 23. Ніколи не відмовляю собі декілька разів на місяць сходити в солярій на декілька хвилин для того, щоб моя шкіра набула легкого шоколадного відтінку. Дуже багато людей кажуть про те, що солярій – це шкідливо. Так, солярій – це дуже шкідливо для тих людей, для яких він являється якимось культом. Тому що ходити щодня в солярій по 20-30 хвилин – це я ніколи не підтримую. А ходити декілька разів на місяць по пару хвилин – це ідеальний варіант для того, щоб приховати якісь недоліки на своїй шкірі, не користуватися тональними кремами і пудрами, а просто щоб шкіра сяяла. Тому, дівчатка, зараз на даний момент хвилина засмаги коштує 35 гривень. Петра Дорошенка, 23. Студія засмаги Бронз. Не слухай нікого і не ходи фанатично в солярій. Ходи в солярій акуратно, люби себе, чуть-чуть позасмагай і будеш красунею. Рекомендую саме цей солярій, тому що тут є потрібна косметика для засмаги, є потрібна косметика для підтримки шкіри після засмаги, є навіть наклейки для сосків. Тому приходь, не пошкодуєш, доглядай за собою і виглядай класно.